Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Зе Ес У підбили в акваторії Чорного моря черговий російський фрегат. Дісталося адміралу Макарову. восьмого травня деякі одеські ЗМІ повідомили, що українські захисники підбили черговий російський фрегат. Йдеться про адмірала Макарова, на борту якого є ракети класу «Калібр». Telegram-канал Думська повідомляє, що удар по фрегату був зроблений годину тому, оскільки о шістнадцятій нуль нуль біля адмірала Макарова були рятувальні кораблі. Джерело повідомляє, що у небі також було помічено російського літака-розвідника. Цього ж дня у прес-службі Генштабу Зе Ес У повідомили, що протягом доби Зе Ес У знищили серед іншої військової техніки й один корабель. Не виключено, що йшлося саме про фрегат «АДМІРАЛ Макаров». АДМІРАЛ Макаров входить до проєкту одинадцять триста п'ятдесят шість «Ера» до Чорноморського флоту В М С Р Ф і базується у Севастополі. Був названий на честь уродженця Миколаєва Степана Йосиповича Макарова та збудований у Калінінграді у дві тисячі дванадцятому році. Екіпаж корабля складає сто вісімдесят осіб. Може тридцять діб перебувати у стані автономного плавання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році до сирійського порту Тартуса на базу Зе Ес Р Ф доставив одну із ікон. На борту є ракети «Калібру». Брав найактивнішу участь у війні проти України, обстрілюючи міста з Чорного моря. Інформацію про фрегат підтверджував і народний депутат Олексій Гончаренко. При цьому він наголосив, що адмірал Макаров ще не вирушив слідом за Москвою. До слова, росіяни намагаються захистити залишки свого флоту в окупованому Севастополі від атак українських морських дронів. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», з цією метою на вході в Севастопольську бухту російські військові встановлюють додаткові баржі. Як зазначає моніторингова група «Кримського вітру» з посиланням на дані супутникової зйомки, перші дві баржі було притоплено там з п'ятого по одинадцяте квітня. Також моніторингова група «Кримського вітру» нагадує, що всі носії крилатих ракет «Калібр» та інші значущі кораблі Чорноморський флот перевів на військово-морську базу в Новоросійська. Утім, українські морські дрони туди теж дістають. Два дні тому стало відомо, що український дрон «Магура В п'ять» вразив швидкісний катер росіян у Криму в районі бухти Вузька. Пізніше в розвідці показали відео, на якому зафіксовано момент удару по катеру. Раніше за допомогою ударних морських дронів «Магура В п'ять» вже було знищено російські кораблі «Цезар Куніков», «Івановець», «Сергій Котов», «Акула» і «Серна», а також пошкоджено «Іван Хурса». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.